Страх. Реально всі затики є в страхі. І в цьому відео ми розглянемо суть страху і способи його подолання. Не переключайтесь, додивіться до кінця і отримайте дієві інструменти від психолога, мотиваційного спікера Тоні Роббінса, який має унікальний погляд на страх. Він розглядає його як перешкоду, яку можна і потрібно долати для досягнення високих результатів. Мене звати Катя, більше 10 років я вивчаю стратегії успіху. Розглянемо 5 основних страхів, які визначають основу прийняття наших рішень. Перше – це страх втрати контролю. Друге – це відхилення соціальною групою. Третє – це є втрата значущості або визнання. Четверте – безпеки. І п'ята – втрата можливості. Всі вони можуть паралізувати нас, ускладнивши наш шлях до успіху і задоволення. Отже, психологічні аспекти страху, його корінь в емоційному досвіді. Кожен страх – це наш емоційний досвід, який ми переважно в ранньому дитинстві пережили, якісь негативні ситуації, якісь враження, і розуміння цього вже дозволяє нам свідомо працювати над їхнім подоланням і зміною поглядів. Існують конкретні стратегії і техніки, які допомагають впоратись зі страхом і перетворити його на джерело мотивації. Та, це можливо. В першу чергу це є свідоме спостереження за мовою тіла, спостереження за позами, жестами, виразами, вирази обличчя. Це допомагає виявити і фізичні прояви страху, які ми можемо свідомо контролювати. Друге – це усвідомлення, трансформація внутрішнього діалогу. Це позитивні афірмації, це те, як ми розмовляємо з собою, з іншими, замість негативних думок і страхів, ви активно використовуєте позитивні слова, речення, емоції. І в наших можливостях змінити свій внутрішній діалог на більш підтримуючий, мотивуючий. І наступне – це створення позитивних асоціацій. Це дуже важливо. Наш образ, наша уява. Техніка включає в себе створення позитивних асоціацій з ситуаціями, які раніше вже викликали у вас страх. Вводьте себе регулярно у стан вдячності. На кілька хвилин просто закрийте очі і згадайте ситуації, коли ви відчували себе сильними, непереможними, такі на емоційному піднесенні. І подумайте, чого ви хочете зараз. Перенесіть це відчуття на ситуацію, які раніше викликали страх. Страх – це взагалі виклики. Замість того, щоб бачити страх як перешкоду, варто розглянути його як виклик, який може вас мобілізувати, вести в інший рівень. Такий підхід може допомогти перетворити страх у джерело енергії і мотивації. І ці стратегії допомагають не тільки розпізнавати і розуміти страх, але й активно впроваджувати позитивні підходи для того, щоб можна було подолати ті негативні емоції. Отже, ручка, листочок і виписуємо всі основні 5 своїх страхів, які вам зараз заважають на даному етапі. А тоді пишете протилежну думку, протилежну афірмацію, протилежне переконання, яке могло б зменшити інтенсивність цього страху. Я бажаю вам вдалої практики.